Перлина Україна, на весь світ одна єдина.
двадцятого листопада учням нашої школи була проведена акція «Діти України за мир», яка стала продовженням доброзичливих, сповнених співпереживанням та підтримки листів та малюнків до солдатів. Цього разу творчість школярів була зображена на яскравих панно із природного матеріалу. Незвичайні квіткові серця, сповнені любові та злагоди, створили учні других класів та десятих. Милували очі сім кольорів веселки, які майстерно створили учні сьомого Б класу. Діти акцентували увагу присутніх на фіолетовому кольорі як символу миру. Підтримуючи традиції українського народу, дев'ятикласники зробили різнобарвний український віночок із квітів на фоні мирного неба. Жовте, лагідне сонце із хризантемами на тлі блакитного неба щедро випромінювало бажання учнів шостого А класу. Закликало усіх людей до миру. І завершенням акції стали роботи учнів четвертих та шостих класів, на яких у небо злітали голуби миру на синьо-жовтому прапорі, залишаючи під собою квітучу планету. Потім діти взялися за руки у коло, дружньо підняли їх вгору і промовили: «Ми закликаємо до миру».
Наша Україна єдина країна!
Ми хочемо жити в країні, де небо блакитне, як мрія.
І сонце світить яскраво, щоб мир не був кривавим.
Щоб діти раділи усюди і щасливими були люди.
Нехай доля до нас повернеться, а мир квітами усміхнеться.
За мир лунає голос всюди.
І всі діти наші всі за мир.
Ми закликаємо вас, люди.
Ви зараз зробили справу. Ви долучилися до всеукраїнської, всесвітньої акції «Діти у боротьбі за мир». І